Ось, прийшла на пляж, а тут є цікава інформація корисна. Ой. Собакін гуляє. Ой, роздягалка є, а я купальник з дому вдівала. Ну, буду йти назад, перевдягнуся. Ну що ж, класно. Зараз спробую туди перелізти через цю огорожу і піти ближче до води. Ну, такий пісочок після вчорашнього дощу прохолодний. Посидіти на ньому не посидиш, мабуть, але можна буде трошки пробігтися, пройтися. Хоча декілька хвилин і можна буде вже й посидіти. От тут так ще треба переступати, перелазити. А от і море. О, а тут пісочок тепліший. Хвильки. Люди вон є у воді, позаходили. Вон з того боку теж гуляють. Та красота така, ви що, тепло, пісочок теплий. Зараз я тут ляжу і буду загоряти. Всім гарного дня, пока-пока.